Вони нам такі вдячні, і інколи, коли наша команда, дівчата з інших сел приїжджають і запитують, скажіть, воно хоч надо, оце, що ми готуємо. А один із них стояв вояка і з такими сльозами на очах і каже, ви не уявляєте, як воно потрібно там на передовій. Каже, кожен хватає той пиріжечок, його нюхає, обці-, нюхає, обціловує, це пахне, каже, рідним домом.
Встаємо, хлопці, так стаємо цим.
Так, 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 так.
Дівчатки, хто свободний, давай до мене.
Оп. Оп.
Двері мої ворота з третього дня війни не закриваються, а хлопці їдуть і їдуть і їдуть. Одні заїжджають, другі виїжджають. Інколи буває така черга, що аж до дороги. Наша рідна ненька Україна потребує допомоги. Кожна людина, яка працює, це вже один крок до нашої перемоги. Перві три дня ми просто всі були в шокі, не знали, що робити, всі в, в тяжкій депресії. І на третій день я вирішила, що потрібно не плакати, а потрібно щось робити. Зателефонувала всім своїм знайомим і кажу, дівчата, то що ж ми сидимо, потрібно нам за щось братись. І спочатку з третього дня війни ми почали займатися гуманітарною допомогою. Я дуже, мене багато знають по Фейсбуку, раніше займалася тамадою, і в рекламу мою всі бачили. Багато людей повірили, багато почали йти і просто приносили кошти, приносили багато закруток, картоплі, цибулі, всього-всього, що тільки можна перечислити. І ми ці вже зразу ж цю їду передавали хлопцям на фронт. І тим часом ми не тільки сиділи, чекали, що нам хтось щось принесе, ми почали з перших днів плести сітки. Плели багато сіток, потім побачили, що сітками можуть займатися інші. Я запропонувала нашим дівчатам, ті, що команда наша зібралася, що давайте в когось будемо варити, їсти. На передовій, звичайно, це ну, хто там ті недоготовки, хто там буде готувати. Домовились до того, що до того не дійшли, що в кого визначитися готувати. Всі промовчали і вирішила я, що сама ж запропонувала і промовчу, вирішила, що будемо все це робити в мене. У нас і літня є, там, де ми печемо, варимо, шкваримо, і зимова кухня, і третя моя була, і четверта ще в хаті. Тож у нас може відразу поміститися, поки ще не холодно, дівчата, двір весь заставлений, кожна працює, плиток вистачає, то ми можемо і до двадцяти чоловік зібратися і працювати.
Mm.
Вже другий рік війни за счет людей ми на плаву за людські гроші. У нас немає ніяких фондів, нічого, все це люди скидають.
Варимо і капусняки, і борщі, і супа, і супи, уха, тюфтелі, котлети, робимо ковбасу кров'янку, ковбасу домашню, зельце робимо, сардельки в тісті, випічки видів двадцять, тільки солодкої і соленого печенечка сухого теж видів двадцять. Піци печемо. Все, що ми, нема такого, щоб у нас було якесь меню. Все, що нам люди принесли, з усього ми виходимо з положення, придумовуємо нові рецепти і готуємо з цього всього їду.
Сьогодні ми привезли наші смачні страви до Наталії Дзюри з села Семенівка. Ми готуємо для наших захисників з першого дня війни. Давайте, хлопці, хто тримай.
Восім сел. Кринички, Світлогірське, Дружба, Семенівка і Червоноіванівка.
Давайте, давайте.
Отак люди допомагають, всі тянуться. Ну, звичайно ж, все я їм надаю, що готувати. Люди нам везуть той муку, той ще щось. Я все своїй команді все видаємо, щоб вони готували окремо. Їм теж кое-які гроші інколи дають, і вони докупляють там все вкрай необхідне, готують і везуть нам. Що в нас тут є хлопцям? Піца, перше борщ, уха, суп, сардельки в тісті, компот, яблучний сок у нас їм є сьогодні, сало по-козацьки і багато-багато плову. Я завела графік, мені постійно телефонують люди, я ставлю їх в чергу, тому що якщо людина прийде з Бахмута, а в мене тут тільки два ящичка випічки, і людина опять, наші захисники поїдуть пусті. Я роблю заявку, записую в чергу, ставлю і потім уже ж кажу, на яке число їм приїжджати.
Кладемо ми зажарочки, ложечку туди. От засмажечки. Є у мене ось така мірна чашечка. Вже тут все одважено, сто грам у нас крупи ложиться туди, отак от. От.
Ми видумали, у нас Альона Муха є дуже гарна жінка, яка з перших днів війни також займається. Ми в місті, наша команда, вони роблять каші, які срок годності від семи місяців і до двох років. Це сто грам м'яса на, в ретортпакетах, в баночках півлітрових. І краще, звісно, в ретортпакетах, що хлопці йдуть собі в бій, взяли той ретортпакет, кинули, він не розіб'ється ніде нічого. І завжди будуть накормлені. Стараємося таке печиво сухеньке робити, теж, щоб вони наклали в кармани, щоб воно не роздавилося.
Хлопці, це наш боєць. Зараз приїхав, був поранений, зараз.
Коли приїжджають хлопці до нас на загрузку, і коли дивишся в їхні очі, які вони раді від того, що вони бачать, вони вже починають їсти прямо з гаража. Я виставляю їм ящик з їдою, кажу, вибирайте все, що хочете. Завжди питають, що чи будуть у нас, коли грузяться, чи будуть у вас сьогодні загрузки, чи ні. Я кажу, ну будуть. Е, ну, звичайно ж, будуть там дві-три. Оставте хлопцям, тільки діляться, щоб остав, дивляться, щоб і собі взяти і поділитися ще своїми побратимами іншими, які також приїдуть брати харчі.
Це нам з Бахмута привезли, подарували такий гарний прапор. І хлопці пишуть свої подяки, і ми їх обвішалися вже всім, весь гараж. Ми оце зараз збираємо збір на бичка, а бичок стоїть тридцять тисяч гривень, це до п'ятисот кілограм. Так ми нам передали хлопці снаряди, ми їх розмалювали, один продали за три тисячі. Вчора привезли мені такий подарок. Почули, що нам треба гроші. Сказали, а давайте попробуємо продати бронежилет орка. Вже ми готуємося до холода, вже завозимо буржуйки, щоб нашим хлопцям було тепло. Є отакі раз, два, три, чотири, п'ять. Може, там ще збоку, тому шоста, а вчора одну сьому віддали. Це теж маленькі такі оці. Дивіться, тут ось все хлопці поварили із оцих, поняли? Це газ там чи що був раніше, хлопці поробили. Ось тут ставляють каструльку, сюди виводиться дим на двір, і хлопці закипячують собі чайник і варять їсти. Ще в нас є такі здорові. Здорова така, ух, не піднімеш. Стараємося, не заморюємося, працюємо і будемо до кінця працювати з нашими захисниками. І до перемоги, і після перемоги також разом будемо відстроювати нашу рідну неньку Україну.